Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Ці слова адресував Шевченку Іван Франко. Доля щиро наділила Тараса великими талантами. Його культурна спадщина багатогранна. Шевченко, як художник, займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Він прекрасно володів усіма відомими тоді засобами графічного зображення – олійним письмом, письмом аквареллю, сепією, тушшю, технікою офорту. До вашої уваги автопортрети Тараса Шевченка. Перший відомий автопортрет виконано на початку 1840 року в Санкт-Петербурзі. Цю роботу виконано в Яготині в листопаді 1843 року та подаровано Варварі Рєпніній. Цей автопортрет створено в кінці серпня 1845 року в селі Потоки.
Перший автопортрет у засланні. Порушивши царську заборону писати й малювати, Шевченко виконав між 23 червням та 11 грудням 1847 року в Орській фортеці. 11 грудня 1847 року надіслав Андрієві Лизогубу. Автопортрет «Шевченко малює товариша» створено влітку 1848 року в Раїмі. Шевченко створив цю роботу приблизно 29 листопада 1849 року в Оренбурзі. Цей автопортрет було створено приблизно 29 грудня 1849 року в Оренбурзі. Робота, виконана між листопадом 1849 року та квітнем 1850 року після завершення Аральської експедиції. Автопортрет, виконаний влітку 1851 року, за свідоцтвом Бронислава Залеського, є тотожним роботі «Шевченко серед товаришів». Робота, яку створив Шевченко на початку 1850-х років, мала розмір поштової листівки і була надіслана Якову Кухаренко.
Важливе місце в творчому доробку Шевченка цього часу посідають жанрові малюнки «Шевченко і Байгуші» та «Шевченко і казахський хлопчик, що грається з кішкою», до яких художник вів автопортрети, щоб підкреслити вірогідність зображеного і передати своє співчуття гнобленому тоді казахському народу. Автопортрет, який виконано приблизно 28 листопада 1857 року в Нижньому Новгороді, Шевченко подарував Михайлу Щепкіну. Цю роботу Шевченко виконав приблизно 4 травня 1858 року в Нижньому Новгороді. Автопортрет намальовано в 1859 році в Санкт-Петербурзі. Перший автопортрет, який створено за світлиною, виконано не пізніше 14 березня 1860 року. Власне зображення, яке Тарас Шевченко створив за світлиною приблизно 4 квітня 1860 року, зроблено в Санкт-Петербурзі.
Приблизно в квітні 1860 року Шевченко створив офортну копію автопортрету, який було зроблено в 1845 році. Автопортрет створено в 1860 році за світлиною. За світлиною 1858 року було виконано автопортрет приблизно 4 грудня 1860 року. Ця робота, намальована в 1860 році, значно відрізняється від інших автопортретів художника трактуванням образу. Шевченко намалював тут себе молодим парубком. Останній автопортрет виконаний 1 лютого 1861 року, відтворює образ безнадійно хворого художника.
Тарас гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси, бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.